Івана, п'ятий розділ. Хто відкрив, будь ласка, сторінка сто двадцять. Євангелія від Івана, п'ятий розділ. Чому ми читаємо Святе Письмо? Тому що, як писав апостол Павло до Тимофія, він казав, усе Писання Богом натхнене, і воно корисне для навчання, для того, щоб докоряти, до направи, до виховання в праведності, щоб людина Божа була дос-, досконала. З самого дитинства батьки мені хотіли найкращого. І проходить певний період часу, щось відбувається, мама сідала і казала: Сергій, оце розумієш, до чого це приведе? Да, розумію. Ти розумієш? Да, розумію. Так не роби. Я жив в такому районі, що через деякий період часу мій сусід потрапляє в в'язницю. Чому? Тому що була мама, яка казала: Саша, роби так, так і так. І Саша робив. Брав від життя все, знаєте, от бери зараз, знаєте, тому що хто його знає, що буде далі. І Саша так і робив. І я жив в такому будинку, панельному, і все чути. Хочеш, не хочеш, сижу, уроки роблю і чую, як мама розказує, кричить в телефон. А що сталося з Сашою? А Саша став рекетиром, а Саша грабував людей, а Саша спочатку одну людину пограбував, йому дали можливості, він спочатку зауваження йому там якесь було, а потім друге пограбування, і йому дали там шість-вісім років. Я пам'ятаю, як зараз. Цей Саша був високий, він ходив з моїм братом на волейбол, високий, такий красивий. А пройшло шість-вісім років, і я бачу, прийшов він з в'язниці, худий, в наколках. І коли оце була пандемія, то Саша цей перейшов вічність. Все Писання Богом натхнене. Моя мама і мій тато, вони не знають того, чого знає Бог. І ви знаєте, який це авторитет? Це нам це слово дав той, хто створив людину, хто знає краще всіх психологів людину. Той, хто знає, що робить людину щасливою. Моя мама дуже добре повпливала на мене. Але я читав Святе Письмо, з восьми років я вже почув про Бога, про Ісуса Христа. Моя бабця була віруюча. Як я приїду в село, вона наставляла, вона навчала, вона цитувала на пам'ять Святе Письмо, хоча два класи тільки закінчила школи. І вона просто ділилась тим, що їй казав через Святе Письмо Бог. Ви знаєте, це дуже багато вплинуло. Я деякі робив помилки в житті, але коли ти з Богом, то Бог допомагає, Бог прощає, Бог наставляє. І головне, що твоє життя міняється. Тема сьогодні – як змінити своє життя. І ми сьогодні побачимо Ісуса Христа, як Він себе поводив, як Він допомагав людям. І це Євангеліє від Івана, п'ятий розділ. Будь ласка, хто відкрив? Це сторінка сто двадцять от в цьому новому заповіті. Хто відкрив, будь ласка, прочитайте з першого вірша, з першого вірша по, по восьмий. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ. Ми разом, знаєте, ви читаєте, ми будемо роздумувати, можливо, якісь я питання буду задавати. Таке спілкування і буде у нас. Хто відкрив?
Після того юдейське свято було, це?
Угу.
Угу.
І до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Вифезда, по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду. І хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч яку мав би хворобу. А був там один чоловік, що тридцять і вісім років був недужий. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то переді мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи».
І я е, прочитаю далі. І зараз одужав цей чоловік, і взяв своє ложе, та й ходив. Того ж дня субота була. Ви знаєте, коли читаєш Святе Письмо, ти бачиш дуже цікаву річ. По-перше, звідки хвороба прийшла? Адам і Єва. Коли вони були на землі, то вони не хворіли. Ви знаєте, їх чекало вічне життя. Вони були святі, вони бачили Бога, вони спілкувались з Богом. Смерті не було.
І знаєте, і коли читаєш Святе Письмо, ти дізнаєшся, вони згрішили, і разом з гріхом прийшли хвороби. Бог не планував хвороби. Бог не хотів цього. Лю-, люди, Бог попереджав, а люди вибрали, це їхній вибір. І коли читаю Євангеліє від Івана, я дізнаюсь дуже багато чого, що інколи Бог допускає хвороби. Це був такий випадок, коли йшли учні, і разом з ними був Ісус Христос. І ось вони побачили одну людину, і вони запитали, ця людина була сліпа з народження. І вони запитали: учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його, що сліпий він родився? Ісус відповів: не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Знаєте, тобто є такі випадки, які ми до кінця зрозуміти не можемо. Можливо, у вас щось таке є, і ви питали у Господа, звідки ця хвороба, чому я захворів? І дуже багато питань. Деякі речі, це правда, ми дізнає, дізнаємось потім. Причина, чому допустив хвороби в нашому житті. У мене брат, він вже двадцять п'ять років хворий, ні дружини, ні сім'ї, ні роботи. Дуже багато питань. Щось таке є, до чого ми, ну, не можемо зрозуміти, проаналізувати до кінця, чому Бог допустив в житті певних людей хвороби. Але оця людина, про яку ми читали, ми бачимо причина, що сталося. Ми бачимо з тексту, що е, трошечки далі, коли прочитати, Христос його зцілив, потім до нього через деякий час підійшов і каже, після того Ісус стрів у храмі його, цього чоловіка, та й промовив до нього: ось видужав ти, не гріши ж уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. Тобто ця людина захворіла, щось, якийсь гріх був. Щоб ви розуміли, ханаанська земля, це люди жили перед тим, як єврейський народ зайшов на цю землю. Ці люди дуже сильно грішили перед Богом. Перед Богом всі люди, знаєте, Бог піклується, дбає про всіх людей, тому що Адам і Єва, від них пішли народи. Це ті люди, про яких Бог їх створив, Бог дбає, Бог їх любить. Але так сталося, що народ в цій ханаанській землі, він дуже багато грішив. Окультизм, сексуального характера гріхи дуже страшні. Це все є інформація і в Старому Заповіті, коли ви можете прочитати, і взагалі є археологічні розкопки, є, є дуже багато-багато інформації про те, що ханаанський народ дуже багато грішив.
І Бог, знаєте, милосердний, але настає момент, коли приходить покарання за гріх. І цей народ, цей народ хананський, е, прийшов єврейський народ, і він з мечем в руках знищував цей народ, тому що Бог давав можливість покаятись чотириста п'ятдесят років ханан, людям в цій хананській землі. Вони не покаялись. І так, є гріх. І в даному випадку е, цей гріх привів до того, що ця людина, вона хворіє. І що ми бачимо, де ця людина зараз перебуває? Біля брами овечої є купальня Віфезда. Якщо з івриту перекласти, це дім милосердя. Дім милосердя. І що це взагалі за купальня була? Це, знаєте, уявіть собі басейн сорок на п'ятдесят метрів. Це така рукотворна річ, це один був басейн, і трохи вище був другий басейн. І були, були часи, коли там постійно приток із джерела був постійний, і в одному басейні чудово було, і в іншому. І приходили на, на цю територію багаті люди, вони відпочивали, вони раділи життю. Якщо суча-, на сучасну мову це спа-салон, це басейн. І пройшов певний період часу, незрозуміло чому, але заму-, знаєте, мул з'явився, тобто вода вже не, не така була якісна, щось сталося. Можливо, з джерела менше спос-, почало поступати води, можливо, тектонічні зрушення, тому що в Ізраїлі час від часу відбуваються землетруси. І вода, якість води змінилась. І ці багаті люди, вони не приходили сюди. Але це місце зайняли інші люди, хворі. І щось таке цікаве відбувалось. Написано, що збурювалась якось вода, і перша людина, яка могла вскочити в цей, образно кажучи, басейн, ставок, вона отримала зцілення. І уявіть собі цю картину. Іде Ісус, і він заходить на цю територію. Тут написано, хто приходили сюди. Лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих. Що вам нагадує от в сучасному світі, де дуже багато хворих людей? Хто мав можливість бути в лікарні? Наскільки там атмосфера? Навіть взяти, ну, знаєте, на Топольній, хто був, знає, яка атмосфера в палатах панує, просто згадайте.
Лекарства, во всяком случае.
Гнітюча. Я зачепив.
Оце дуже, дуже гарне порівняння, гнітюче. Знаєте, оцей чоловік тридцять вісім років хворий. І по тексту ми дізнаємось, що не було у нього нікого, хто би допоміг йому в цей момент, коли почалась збурювалася вода, допомогти йому війти в цю воду. Можна аналізувати, що у нього не було надії, у нього не було тої людини, яка б допомагала б йому. Він нікому не був потрібен. Уявляєте собі, тридцять вісім років людина непрацездатна. У нас, ну, є соціальна служба, це копійки, що даються. У мене є тьоща, вона інвалід другої групи, вона на візочку. Я знаю все, що відбувається, дуже складна ситуація, грошей мало, але хоч щось колись десь і певні організації, які хоч щось колись там допомагають. Але в ті часи не було лікарень. Взагалі не було. І це був дім милосердя. Ще інший переклад – це був дім зцілення. Хоч комусь, хоч колись, але можна було отримати зцілення. І написано, неважливо, хто, який стан, якщо ти встигав в цю воду, коли вона бурлила, ти отримав зцілення. Але ця людина тридцять вісім років хвора, у неї, по суті, знаєте, не було ніякої надії. Був у нас такий випадок, ми ходили якраз по лікарням, от якраз на Топольній були. І ви знаєте, я ніколи не забуду той випадок. Ми заходимо в палату, от як ви сказали, оця гнітюча атмосфера, не, незважаючи на те, що там ремонти, незважаючи, що там ну, в деяких місцях картини, це так гарно, все, але оця гнітюча атмосфера, дуже складна атмосфера. І я бачу, біля одного ліжка рідні, близькі, спілкуються з людиною. Ну, а ця людина трошечки, знаєте, під, підбадьорює, настрій зовсім інший.
Підбадьорює.
Біля іншого ліжечка інша, знаєте, родичі спілкуються. І потім на, нас ведуть до, до жінки. Вона лежить, вона хвора. Мобільного у цієї е, жіночки немає. Щось сталося, е, вона не може сказати ні прізвища, ні, ні імені. Але вона все розуміє. Вона все розуміє, і у нас така була можливість принести продукти. І я бачу, я бачу, що у неї сльози починають текти. Вона нікому не потрібна. Хто був в лікарні, знає, які, як, як там годують. Це просто сльози, як там годують. І тут хтось щось приніс. І знаєте, а насправді є Бог. І церква – це руки Божі, які несуть людям оце добро. Це насправді Бог. Це Бог побуджує, це Бог забезпечує, це чудо. Оця гуманітарна допомога – це чудо. Це сам Бог так зробив, що у нас була така можливість. І у цієї людини, знаєте, радість від того, що хтось прийшов. А насправді це Бог. Бог діє через людей. І ми повертаємось до цієї хворої людини, яка тридцять вісім років, вже надії немає. Сум на серці. І ось Ісус Христос підходить до неї. По тексту ми бачимо, що вона не знала, хто це. Да, Ісус Христос вже був популярний, а конкретно ця людина, вона не знала. Вона не знала. І уявіть таку картину. Вона дивиться на воду, а тут приходить якийсь чоловік, починає спілкуватись. Але треба на воду дивитись. Хто ходив на рибалку, той знає. Коли ти уважно дивишся на воду, щоб зловити рибу, треба дивитись, треба не відволікатись, щоб спіймати рибу, треба уважно дивитись на цей поплавок, щоб коли попадеться риба, щоб підсікти. І тут треба було зробити вибір, чи ти дивишся уважно на цю воду, чи спілкуєшся з людиною, яка, можливо, тобі допоможе, а можливо, ні, тому що там невідомо, коли починалася ця бурлити вода. І він починає спілкуватися з цією людиною. У цієї людини є шанс. І саме цікаво, Ісус Христос ніколи насильно, знаєте, не дає там, так, візьми, я сказав, візьми, це ж для тебе буде краще. Ні. Спочатку, якщо ви зауважили, Ісус приходить і до цієї безнадійної людини, і Він питає, чи ти хочеш стати здоровим? Христос завжди питає. Ми побачили, ми по четвергам також роздавали допомогу, ми людям просто пропонували, давайте ми помолимось за ваші проблеми, труднощі. Є люди, які не хотіли, ну, це їхнє право. А є люди, які сказали, так, і є реальні випадки, є реальні випадки, проходить там місяць, ця людина приходить і каже, знаєте, чудо, складна ситуація. Я коли чув людей, я думав, дійсно, ну, давайте помолимося, але як Бог буде допомагати цій людині, ну, це дуже складно. Але Бог так все так, знаєте, зробив. І є непоодинокі випадки, коли Бог втручався в життя, І Бог допомагав. Я не просто е, вірю, я просто знаю, е, що Бог живий, що Ісус Христос, Він чує молитви. І є конкретні приклади. Молишся і отримуєш відповідь. І ось тут, у цій людини, від Ісуса Христа, конкретне запитання, чи ти хочеш? Чи ти хочеш? Людина має свободу вибору. І ви знаєте, коли Адам і Єва згрішили, то Господь також питав: Адам, де ти? Що, Бог не знає, де вони ховались під кущем? Знає. Тобто це не за того, що він не знав. Господь хоче, щоб людина почала думати, що ти, Адам і Єва, робиш? Для чого ви, ти ховаєшся від того, хто тебе дуже сильно любить? От в даному випадку Ісус Христос прийшов і Він питає, задає питання, щоб ця людина, ну, прийняла рішення, чи хоче вона, чи не хоче. Ти хочеш бути здоровим? І уявіть собі, це цікаве питання. З іншої сторони, це таке питання тій людині, уявіть, людина була на вулиці, на вулиці спека, людина приходить додому, і ти питаєш, е, синок, ти хочеш води? Да як же, я хочу води, я хочу води. Людина хвора. І е, Христос питає, чи ти хочеш е, бути здоровим? А що ця людина каже? Ти знаєш, нема тої людини, яка би мені допомогла мене опустити в цю воду. Ви знаєте, людина вибудовує свій план, як отримати це зцілення. Да, я хочу отримати це зцілення, але перший пункт повинно статись це, другий пункт повинно статись це. Дуже часто в моєму житті ми, ми коли молились до Бога е, і помолились, і у мене так приблизно, ага, ця людина повинна зробити це, і потім я отримую те, що я хотів. А ви знаєте, як буває? А якраз з Господом буває зовсім по-іншому. Ти по-своєму плануєш, а Бог допомагає і посилає людей в твоє життя, які просто мені, е, я молився, і приходить до мене знайомий і каже просто одне слово. І я розумію, що це якраз від Бога слово, просто одне слово, одну фразу. Е, потім буває так, що ти щось робиш е, так, як Бог каже, і просто чекаєш чудо, і це чудо приходить. Не так, як ти планував, не так, як ти думав. Через певні обставини, через певних людей, через певні потрясіння також Бог може таке, знаєте, зруш, зрушити щось, що приходить те, на що ти просто не очікував. Тому що це Христос. Тому що до цієї людини, тридцятивосьмирічної, яка дуже багато хворіла, підійшов хто? Ісус Христос, Він, знаєте, що Він Бог, і Бог, і людина.
По-перше, Він знає думки. По-друге, Він знає майбутнє. Він всемогутній Ісус Христос. І дуже багато є прикладів, коли Христос і воскрешав, це ж чудо, і зцілював, і ходив по воді, тому що Ісус Христос всемогутній. І ця людина, е, спілкуючись з Ісусом Христом, вона отримала е, вихід. Можливо, у тебе є зараз дуже складна ситуація в твоєму житті. Дуже складна ситуація. І ти думаєш, ти думаєш, що це просто така, знаєте, паркан такий, стіна. А ніколи ви не думали, що це не стіна, це сходинка. Да, важко, але Бог допускає, ну, певні обставини в твоєму житті, щоб ти духовно зростав. Бог, можливо, допускає, щоб ти став сильніше. Бог хоче, можливо, щоб ти в молитві звернувся до Бога. Можливо, ти був такий гордий, ти самовпевнений, можливо, доволі заможною людиною ти був, була, і ти ні в чому не мав потреби. А потім щось стається, і потім у нас одне забирається, друге забирається, можливо, якась хвороба. І, і ти розумієш, що ти дуже слабкий. І, можливо, Бог допускає це в житті, щоб ти в молитві звернувся до Бога. І сказав: Господи, я дуже втомився, я дуже втомилась, Боже, допоможи мені. І інколи буває так, що ти молишся до Бога, а таке відчуття, що тільки до стелі, ну от стіна, просто стіна. Можливо, це із-за того, що не відбулося у, у твоєму житті покаяння. Що це таке? Це коли ти звертаєшся до Бога. І перше, дуже важливо, визнаєш свої гріхи. По-друге, дуже важливо визнати, що Ісус Христос дійсно помер за твої гріхи на Голгофі. І коли ти в молитві оце зробиш, визнаєш свої гріхи, звертаєшся до Ісуса Христа, і тоді оце відбувається переміна мислення, переміна образу життя. І сьогодні наша тема – як змінити своє життя. Знаєте, коли до вас буде приходити Господь через проповідь, через обставини, буває так, що Бог приходить через сон. Є випадки, я спілкувався з людьми, коли просто там, де заборона, Святе Письмо заборона, забороняється, там штрафи дуже страшні, то Бог приходить через сон. Ісус Христос з'являється. І були такі випадки, коли люди знайомились з Ісусом Христом через сон. Бог по-різному може до вас стукати, говорити. І це в першу чергу, щоб змінилось ваше життя. Але саме головне, не тільки життя на цій землі. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого. І увага, щоб кожен, Кожен, не тільки єврей, а українець, щоб кожен, хто увірує в Ісуса Христа, мав життя вічне. Слава Господу за те, що Він, Ісус Христос, нам дає вихід, за те, що Він дійсно є випадки, коли Ісус Христос через молитву Він ісцілює. А головне, Він таке міняє наше життя, так міняє, що людина навіть і після смерті має життя вічне. Слава Господу за те, що Він у нас є, за те, що Він нам допомагає в нашому житті. Давайте прославимо Бога в наших піснях.